Вітаю в студії Юлія Найда, за звукорежисерським пультом Віктор Беляков, режисерка нашої програми Наталія Луговська. І будемо ми сьогодні говорити про тему, яка на гострі останні дні. Це тема води. Отже, що відбувається з річками області і з водою, зокрема, як це впливає не тільки на рибу, а можливо і на людей, ми будемо сьогодні говорити з моїм гостем. Гость ефіру – генеральний директор Центру контролю профілактики хвороб МОЗ України, головний санітарний лікар області Олександр Чепурний. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Пане Олександре, отже, в фокусі розмови сьогодні у нас вода. І я просто хочу нагадати послідовність подій, яку відслідковує Суспільне, зокрема Українське радіо Чернігів. От що до сьогодні, то станом на сьому годину ранку дев'ятого вересня на пляжі «Золотий берег» у Чернігові спостерігається незначний неприємний запах. Вода в річці Десна темного кольору, місцями масовий змор риби є загибла. Ми, до речі, сьогодні покажемо відео від водоканалу Чернігівського. Також, нагадаю, третього вересня «Золотий берег» у Чернігові закрили для відпочивальників через загрозу забруднення води після забруднення річки Сейм. А проби води з Десни в межах міста почали відбирати тричі на день. Ще нагадаю, вперше про забруднення Сейму повідомили чотирнадцятого серпня. Про забруднення води в цій річці на Чернігівщині стало відомо двадцять шостого серпня. Всі ці матеріали можна побачити, зокрема, в телеграм-каналі, в офіційному телеграм-каналі «Суспільне Чернігів», на нашому сайті. В річці масово гинула риба, а сама вода стала чорного кольору. За даними Держагентства з меліорації, брудна вода прийшла з Курської області Росії, де тривають бойові дії. За повідомленням агентства, невідомі відходи у Сейм кинули російські військові. У воді виявили перевищення вмісту амонію та критично низький рівень кисню. Отже, сьогодні будемо говорити і про це, що все ж таки, на вашу думку і за дослідженнями вашого центру, скинули в річки. двадцять восьмого серпня забруднена вода з річки Сейм вже дійшла до Десни поблизу села Велике Устя, що у Сосницькій громаді. Пане Олександре, що відбувається з нашою водою в наших річках? Що скинули? Ну, це питання, яке, я думаю, багатьох турбує.
Як ви вже казали, з чотирнадцятого числа е, зайшло забруднення з території Росії. Воно попало, перш за все, в річку Сейм. Вона протікає, перш, перш за все, по території Сумської області. Е, зразу відмічали там погіршення якості води по кольору, по запаху, відмічався масовий мор риби. двадцять шостого — двадцять сьомого числа ми вже відмічали цю проблему на території Чернігівської області, перш за все в районі села Батурин.
<clears throat> Забруднення зайшло, відмічали таку ж саму проблему, вода почорніла, неприємний запах, почала масово, масовий мор риби, і поступово це забруднення рухалось по напряму річки Десна, так як Сейм – це права притока. Відразу від виникнення цієї надзвичайної ситуації розпочався моніторинг якості води для того, щоб зрозуміти все-таки, яке забруднення попало у річку Сейм, і яку, перш за все, для нашої організації це основна мета – визначити ризики для життя і здоров'я людей.
Це ви робили, досліджували у вашій лабораторії?
Да, саме в нашій лабораторії були задіяні лабораторії і нашого центрального рівня, безпосередньо лабораторії регіональні. Відразу з двадцять сьомого числа в нас був організований щоденний моніторинг якості води. У нас було визначено дев'ять моніторингових точок. Це дві моніторингові точки по річці Сейм і дев'ять, і сім точок по річці Десна до міста Чернігова. Кожного дня до дев'яти ранку ми відбираємо пробу води і досліджуємо її. Першим часом у нас був максимально розширений моніторинг, тому що шукали всі, вода тестувалась на всі можливі забруднювачі. Відразу хочу сказати, що ніяких токсичних бойових речовин, особливо небезпечних інфекцій в воді виявлено не було. Фіксуємо забруднення води органічними речовинами, притаманними для каналізаційних стоків, побутових каналізаційних стоків великій концентрації. Щодо характеристики забруднювача, як він поступав. Це забруднювач поступав, ці стоки поступали в великій кількості і довготривало, що привело до, до таких несприятливих подій, перш за все, для екології, для річок. По характеристики цих стоків, да.
Можуть привести до такої катастрофи?
Органічні речовини зв'язують в собі, перш за все, кисень, відсутність кисню приводить до масового мору риби. Ну і, відповідно, неприємні запахи і зміна е, кольору інших органолептичних показників річки, перш за все, Сейм, і далі ці стоки ж направлялись в напрямку Десни. Паралельно з цим проводився моніторинг показників якості повітря в населених пунктах, по яких рухалось забруднення, перш за все це Батурин. Ніяких перевищень забруднення повітря не відмічалось. Відмічався тільки неприємний запах, пов'язаний саме з цими органічними речовинами. Також постійно проводився посилений моніторинг показників захворюваності людей на Перш за все, на інфекційні хвороби і на неінфекційні хвороби. Треба відмітити, що погіршення показників в стані здоров'я людей не відмічалось.
Тобто це населені пункти вздовж Сейму і вздовж Десни, так?
В загальному був проведений посилений моніторинг як по показниках захворюваності населення взагалі по нашому регіону і з посиленим акцентом населених пунктів, які розміщаються вздовж річки Сейм та річки Десна. Щодо показників, які, які перевищення реєструвались в річці Сейм, і яка їх концентрація, яка зараз тенденція, що зараз взагалі відбувається. Відмічалось перевищення таких показників, ну, перш за все, це органолептичні показники, це е, колір, запах, е, невідповідність, фактично був відсутній кисень, розчинений в воді, що приводило до масового мору рибу, і підвищились показники, відповідно, хімічної потреби в кисню, реєструвались підвищені показники вмісту заліза і підвищені показники в марганці. Основні показники, от, по яких реєструвалось перевищення і по яких в подальшому проводився щоденний моніторинг. Що ми маємо на даний момент? На даний момент станом по показниках, які ми маємо на сьогодні, а це показники відбору дев'ять годин вчора, то крім мікробіологічних показників, які ми отримуємо через три дні, тому що це певний період проведення досліджень, <clears throat> то кисень в районі Сейма збільшується, зменшується марганець і міняється показник в кращу сторону хімічної потреби в кисню. Також, відповідно, росте пе аш. Все це говорить про те, що зараз є деяка позитивна динаміка, кількість забруднення зменшується і водойма починає самоочищення. Щодо руху самого забруднювача в напрямку Десни і міста Чернігів, то забруднення на сьогоднішній день дійшло десь до району міста Чернігова, що ми, що ми відмічаємо, що появився деякий запах, появились признаки дохлої риби. Пробу відбираємо, поки ж будуть вони готові на завтра, це сьогоднішні, а по вчорашнім пробам, то показники саме і по розчиненому кисню, по марганцю, вони були задовільні повністю. Але треба констатувати, що забруднення все-таки рухається. За два тижні воно дійшло вже до Чернігова, але не в тих концентраціях, звичайно, в яких воно було в річці Сейм. І треба також відмітити, що, напевно, позитивну роль в цьому відіграють і також ряд заходів, які проводять відповідні органи, проводячи заходи І там були внесення і абсорбуючих речовин, і зараз до даного часу проводяться заходи з аерації води, а кисень він гарно знезаражує всі ці.
Аерація – це поясніть для наших <clears throat> слухачів-глядачів.
Насичення води киснем, кисень сильний окислювач саме для того, щоб е, боротися з цими органічними речовинами в водоймі.
Я хочу звернути увагу на офіційну сторінку комунального підприємства «Чернігівводоканал». сьомого числа, сьомого вересня, була така інформація на сторінці у Фейсбук про проби води з річки Десна. У зв'язку з частковою стабілізацією ситуації станом на сьоме вересня двадцять четвертого року комунальне підприємство «Чернігівводоканал» припиняє щоденні лабораторні дослідження поверхневих вод річки Десна на вміст забруднюючих речовин. Цим продовжують займатися профільні організації. Тобто одна з цих організацій – це ви, так?
Так, да, саме так.
А як було і коли визначено, що ви будете займатися?
З перших днів тільки розпочалася надзвичайна ситуація. Одноч... Відразу було засідання комісії ТЕБ Т Н С нашого регіонального рівня, державна комісія, яким чітко було визначено ряд організацій, які займаються моніторингом. Ми не одні займаються цими питаннями. Ми, в нас є взаємообмін цієї інформації з, з метою того, щоб ми порівнювали різні показники і ці дослідження розведені в часі для того, щоб мати більш чітку уяву, уяву про рух забруднення, його концентрацію, відповідно, прогноз якихось небезпек.
Знову ж таки, повернуся до сторінки у Фейсбук комунального підприємства «Водоканал» дев'ятого числа, тобто понеділок. Також ще одна інформація з'явилася, це відео щодо аерування води силами та засобами комунального підприємства в районі переправи на річці Десна. Воно продовжується, і от пропоную зараз подивитися це відео.
Сьогодні дев'яте вересня, дев'ята година ранку, дев'ята п'ятнадцять, якщо бути точним. Ми знаходимося на березі річки Десна, на переправі. Ситуація змінилася, але не на краще. З верхів'я Десни принесло вже пляму цю, з'явився запах на воді і вже чимало мертвої риби тут біля берега. Вона ще трохи жива, але вже в такому стані, що не може вижити, мабуть. Запах неприємний є біля води, піна є.
Черговий доповів, що запах і риба мертва появилася після четвертої години ранку. Водоканал продовжує робити аерацію на, в районі переправи на річці, на річці Десна, але при такій концентрації отруйних цих речовин, я думаю, що треба збільшувати обсяги аерації. З п'ятниці водоканал не проводить відбір проб, цим займаються профільні організації. Тобто за нами залишилась тільки аерація. Ми надали консультації всім організаціям, які займаються безпекою річки Десна, консультації щодо проведення аерації. Коли буде закуплене обладнання для аерації, ми також надамо консультації, допоможемо в його встановленні, якщо буде така потреба. Водоканал продовжує аерацію в районі переправи. На жаль, у нас можливості також обмежені. Отака ситуація на дев'яте вересня.
Ігор Грищенко прокоментував, це начальник служби водопровідних мереж комунального підприємства «Чернігівводоканал», прокоментував: хочу попередити людей, що місто Чернігів не споживає воду з річки Десна, вода у нас як бралася з артезіанських свердловин, так і береться. Пане Олександре, спочатку, ну, те, що сталося з рибою внаслідок цих забруднень, ми вже побачили і бачимо. А от щодо людей, як це може вплинути на людину? Бо, знову ж таки, пригадаємо, третього числа закрили е, пляж «Золотий берег» і взагалі не рекомендують зараз купатися в річці Десна, Сейм.
Якщо аналізувати саме ризики для життя і здоров'я наших людей, які пов'язані з даною екологічною бідою, то перш за все заходи упереджуючі були саме застосовані для того, щоб мінімізувати контакт людини з водою, яка певним чином забруднена. Навіть органічні речовини в цих концентраціях, там можуть бути різні збудники і <clears throat> може негативно відзначитись на, перш за все, здоров'я людей, тому і було обмежено робота місць масового відпочинку для того, щоб упередити всі ці негативні випадки. Щодо прямих небезпек, таких безпосередньо, таких, наприклад, пов'язаних із питним водопостачанням, то для Чернігівщини тут проблеми немає, тому що в нас нема жодного водогону, який б в якості джерела підготовки питної води використовував поверхню, поверхневу водойму. У нас прекрасна вода, як і вся вода у нас береться з артезіанських свердловин, і вона, напевно, одна найкраща, з найкращих в Україні.
Тобто тут чернігівці можуть бути спокійні.
Тут чернігівці можуть бути спокійні, і по самому, і якщо брати цей фактор небезпеки для людей, то вже це небезпека для жителів Києва і пристоличного регіону лівого берегу, який забезпечується водою з Десни, там, і з Дніпра. Але забруднення ще туди на даний момент не дійшло, ще ми його реєструємо поки в межах Чернігова. Стосовно шахтних колодязів, які розміщені вздовж річки Сейм і Десна, то якість води тут відмоніторюють фахівці Держпродспоживслужби, але знову ж за даний період, аналізуючи показники, то я не відмітив би проблеми саме для здоров'я людей, пов'язаних саме з цією ситуацією, яка виникла з річками і їх забрудненням. На мою думку, найбільші проблеми це саме з рибою, тому що все-таки є масовий мор риби, люди свідомо в більшості відносяться до цих випадків і дякую, що приймають активну участь в зборі цієї риби для утилізації, щоб упереджувати такі негативні наслідки забруднення навколишнього середовища, але констатуються випадки, коли риба ще збирається для того, щоб використовувати її в інших цілях, тому, перш за все, ні в якому разі, моя особлива рекомендація не використовувати рибу для вживання в їжу, тому що вона по-любому може бути інфікована різними збудниками інфекційних хвороб, і люба обробка не гарантує, перш за все, безпеки цього продукту. Уникайте в даний момент купівлі риби на стихійній торгів... в місцях стихійної торгівлі, тому що тут відповідні ризики. Ну і така загальна рекомендація також, ну, зараз потрібно утриматись від купання, саме використовуючи рекреаційні зони цих річок.
От, до речі, купання. Якщо людина покупається в такій воді, що може потім бути з нею?
Ну, знову ж можуть бути різні збудники інфекційних хвороб, можна інфікуватися, на тілі є різні порізи, воду можна заглотнути, тобто це пряма небезпека. Хоча, якщо дивитись по показникам якості води в районі річки Сейм, коли розпочиналось масове поступлення цього збудника, то ну, стан, запах і стан цієї води, то купатися там ніхто не буде. Але ж різна концентрація, різне розбавлення. На даний період тут головне трохи поберегтися і убезпечити саме своєю поведінкою від такого, ну, можливих небезпечних факторів.
Отже, якщо ми говоримо на тепер, то інфекційних хвороб у нас Підвищення не зареєстровано.
Дещо навіть за минулий тиждень ми відмічаємо загальну кількість взагалі по області зменшення інфекційних хвороб десь порядка на двадцять відсотків.
Ну, це щодо людей ми зараз говоримо.
І причому за рахунок гострих кишкових інфекцій.
Так, далі про бактеріологічну чи біологічну зброю мови тут не йде. Це щодо питання, що скинули в воду.
Тут мови не йде, проводились різні дослідження, і експрес-тести, і інші питання, саме і на збудники, різні збудники, особливо небезпечних інфекцій, нічого цього не було ідентифіковано.
Ну і щодо питної води, то також ви сказали, що чернігівці можуть спокійно далі пити воду, тому що це не поверхня.
Да, тому що жодного, жодного зв'язку із цією ситуацією із водою поверхніх водойм, річки Сейми, річки Десна, ну, зв'язку нема.
Ми споживаємо зі свердловин.
Да. У нас прекрасна вода, у нас прекрасні свердловини. Ще раз говорю, у нас вода одна з найкращих, напевно, в Україні.
Ну і ще питання, ви згадали про колодязі. Також хочу сказати, що Суспільне відслідковувало це питання. сьомого вересня повідомили, що у трьох селах Менської громади на Чернігівщині вода у деяких колодязях непридатна для вживання. Там виявили перевищення нітратів. Відповідні результати лабораторного дослідження отримала Менська міськрада від Держпродспоживслужби у Чернігівській області. Про це Суспільному в коментарі розповів секретар міськради Юрій Стальніченко. За його словами, мова йде про селище Макошине, села Ушня та Максаки. Тут ви кажете, що не пов'язано з...
Е, проблема індивідуальних колодязів шахтних, вона є, ну, проблемою для наших сільських населених пунктів дуже важливою, ну, такою, вона нагальною, тому що в переважній більшості в нас от по вмісту саме нітратів, по мікробіологічних показниках є невідповідність по цих колодязях. І це є проблема, і вона виникла не зараз, не під час цього, цієї катастрофи екологічної, просто що фахівці зараз більше проводять посилений моніторинг за водою шахтних колодязів, які саме розміщені в населених пунктах по саме руху цьому забрудненню. Але самі колодязі, вони потребують регулярної дезінфекції, регулярного очистку і відповідного утримання. Ми, наприклад, в порядку різних моніторингових досліджень, в порядку проведення епідеміологічних розслідувань, коли ми досліджуємо воду шахтного колодязя як можливий фактор передачі інфекційних хвороб, то ну, неодноразово відмічаємо незадовільні показники якості води. Тому зв'язати зараз підвищення вміст нітратів саме в воді із тими негараздами, які зараз у нас з тим забрудненням, яке відбувається в Сеймі і в Десні, то я б не робив.
Хочу додати, що я спілкувалася також з очільником Головного управління Держпродспоживслужби у Чернігівській області Юрієм Павлішиним стосовно питання річки Десна, Сейму і ситуації на тепер. Які питання контролює, якими питаннями опікується ця служба, пропоную послухати в коментарі, які він мені надав.
Повноваження Держпродспоживслужби з даного питання визначені рішеннями комісії ТЕБ ен ен ес. Що ми робимо в цьому напрямку? Перше, ми допомагаємо у питанні захоронення павшої риби, а саме погоджуємо місця захоронення. Ми відібрали зразки риби для проведення відповідних досліджень з метою виключення інфекційних і паразитарних захворювань. Основне наше завдання – не допустити до реалізації риби, яка загинула внаслідок даної ситуації. Для цього ми спільно із органом Національної поліції, муніципальної варти проводимо моніторингове обстеження, рейди з метою, щоб не допустити до реалізації дану рибу. Ну і окремо стоїть питання, проводимо моніторингове дослідження води із колодязів, які, скажімо так, ідуть по руслу річки Десна. Я на даний момент часу можу сказати, що ми не пов'язуємо відхилення показників, які ми виявляємо в колодязі, із питанням забруднення даних річок. Ми з цим не пов'язуємо.
Юрій Павлішин згадав, що Держпродспоживслужба в Чернігівській області співпрацює з органами поліції та муніципальної варти. І от хочу пригадати інформацію, яка з'явилася на офіційній сторінці Суспільне Чернігів у Фейсбук, також в телеграм-каналі від четвертого вересня, про те, що інспектори комунального підприємства «Муніципальна варта Чернігова» разом з фахівцями Держпродспоживслужби проводять щоденні перевірки ринків та інших торгових точок на наявність річкової риби з Десни. Таке рішення міська комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалила після того, як двадцять шостого серпня стало відомо про забруднення Сейму на Чернігівщині, який є притокою Десни. Сама ж заборона продажу такої риби діє з тридцятого серпня. Під час таких рейдів, під час таких перевірок особливу увагу звертають на наявність документів, які підтверджують безпеку цієї риби. Порушень на привокзальному ринку у Чернігові не зафіксували. Про це повідомив інспектор-ревізор муніципальної варти Ярослав Попко. Нагадаю, це інформація від четвертого вересня. Інспектори перевіряли торгові ряди на вулиці Мазепи. В одному з магазинів свіжої риби не було, проте продавалася сушена. Документів на неї не надали, тому інспектор склав адмінпротокол. Подібна ситуація була ще в одному магазині. І, за словами інспектора-ревізора муніципальної варти, з початку дії заборони муніципальна варта не зафіксувала продажу риби, яка була виловлена саме з Десни. Проте склали дев'ять адмінпротоколів на продавців, які торгували рибою з порушеннями, тобто не мали права продавати без відповідних документів. Пане Олександре, ну ми не будемо закривати цю тему, тому що далі все триває, ми спостерігаємо за ситуацією, і якщо будуть з'являтися якісь нові, нові факти, якась нова інформація, то будемо чекати вас в студії з новими даними тоді.
Дякую. Моніторинг проводимо, ситуацію намагаємося відсліджувати максимально оперативно.
Якщо потрібно будуть якісь термінові рекомендації або ситуація буде мінятись, то завжди на зв'язку.